З нами на зв'язку Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю, слава Україні, радий вас бачити.
Навзаєм, героям слава. Пане Іване, хотілося б, ну, мабуть, почати з того, щоб поговорити про ось наші перспективи з урахуванням реалій ось власного виробництва озброєння. Які тут перспективи і знов-таки, оскільки ми вже знаємо про низку договорів і створення україно-німецьких підприємств, також анонсувалось, щоправда, післявоєнні розробки подальші, але тим не менш україно-румунські, я маю на увазі ракету «Нептун». Що маємо станом на зараз?
Ми маємо досить хорошу мережу, насправді, державних підприємств, так званого Укроборонпрому, про який ми всі знаємо, а це насправді декілька десятків підприємств, які займаються як і розробкою нових прототипів видів озброєння, так і насправді і працюють на, скажімо, так би мовити, сталі замовлення Збройних сил. Окрім того, ми маємо ряд і, скажімо, приватних фірм, які займаються там випуском, зокрема, стрілецької зброї, тих самих дронів. Звичайно, що перш за все це йде замовлення на ті види і типи озброєння, які можуть компенсувати наявність людей на лінії фронту. Річ в тому, що якщо ворог має в рази більшу кількість людей, може задіювати велику кількість особового складу абсолютно як розхідний матеріал на лінії фронту, так і, скажімо, якщо вони знімають зі збереження ту величезну кількість хай старої радянської техніки, але вона її застосовує. Зрозуміло, що ми маємо діяти і діємо асиметрично, і у нас основно йде ставка, власне, на технічне оснащення. Оскільки дрони себе зараз оправдовують достатньо серйозно, оскільки насправді в Україні створений вид безпілотних сил, окремий абсолютно рід військ, і звичайно, що в нас десь склалося певне стереотипне уявлення в суспільстві, що дрон – це цей Mavic чи оцей FPV-дрон, який наносить удар по окопах, про які ми маємо найбільше відео, скажімо, в соціальних мережах, дрони там тактичного рівня, які застосовуються як проти окремих там осіб російських військовослужбовців чи проти невеликих укріплених об'єктів. Насправді, спектр і мережа безпілотних літальних апаратів, дронів, зокрема, вона є набагато більша, вони є і тактичного, і оперативного, і стратегічного рівня, і десь частково нам вдається навіть зараз компенсовувати дронами ті ж самі ракети дальнього радіусу ураження. Ми ж знаємо, що дронами вдалося достатньо серйозно похитнути ворожу систему, бюджетоутворюючу систему газонафтопереробних галузей. Окрім того, з урахуванням того, що, скажімо, ми не маємо такої кількості авіації, як мають вороги, то ми можемо застосовувати в себе так звані важкі безпілотники, ті бомбери, які застосовують для знищення вже як і ворожих укріплень, так і скупчень ворожої техніки. Крім цього, і дрони-розвідники, і дрони і не тільки повітряного типу, але є і наземні дрони, які зараз ми використовуємо для евакуації поранених чи для підвозу боєкомплекту. Я вже не буду навіть говорити про безпілотні керовані апарати, які застосовуються на морі, в Чорному морі, які всерйоз змусили росіян взагалі там переглянути всю стратегію ведення бою чи контролю за морем, чи навіть прикриттям окупованого Криму. Знаємо, скільки уражених російських кораблів було, відбулося уражень як і безпосередньо у морі, так і в доках, причому в доках чи в портах, які прикривалися російською системою протиповітряної оборони, але спершу знищувалися як і сама протиповітряна оборона, прикриття, а потім і ці кораблі. Тобто, з другої сторони, кожен день набувається новий досвід і постійно з'являються нові прототипи і нові типи і види безпілотних літальних апаратів, бо ворог теж намагається протидіяти і з'являється, і вони намагаються як і випускати, так і насичувати лінію фронту системами ребами радіоелектронної боротьби чи системами радіоелектронної розвідки. І для того, щоб постійно ефективно вражати ворожі сили, засоби, звичайно, приходиться і постійно удосконалювати, міняти як і цільове призначення, так і міняти саме обладнання дронів для того, щоб обходити ці реби. То тут, по суті, такий взаємний безперервний процес змагань. І наскільки мені відомо, що буквально от вже декілька є заявок і аналітиків, і військових про це, що зараз ми маємо перевагу в дронах, в застосуванні дронів на лінії фронту.
Але маємо також розуміти, що на даному етапі, на жаль, дрони не можуть повністю замінити ані наземні сили і засоби технічні, зокрема, ані не можуть, на жаль, замінити в повній мірі ракети чи нашу авіацію. Але прекрасно розуміємо, що вони дуже серйозно зараз впливають на полі бою і є дуже серйозним підсиленням для так звиклих конвенційних видів озброєнь, які зараз приходиться застосовувати. Звичайно, що масовість дронів, вона добра і правильно, що її величезна кількість готується, але маємо також розуміти те, що за один момент навіть випустити там якийсь мільйон дронів, їх можна теоретично, але ворог швидко пристосується і вони будуть неефективні. Тому насправді дрони і випускаються партіями з урахуванням появи засобів їм протидії і їх удосконалюється. Між іншим, це досвід, який ми маємо брати з урахуванням того, скільки ми вже чули скарг від росіян, що от вони кажуть, що Росія авторитарна країна, російські військові, і вони, мовили, є команда там на велику кількість дронів, їх випускають, але ще так буває, що ще до моменту приходу на фронт вони вже стають неефективними у них, бо українці знаходять системи протидії, вираховують, на яких частотах вони працюють, їхній принцип дії, і просто це купа пластику, дерева і вибухівки, яка не досягає своїх цілей. Хоча, знову ж, ми бачимо, та й та ж сама навіть контрбатарейна боротьба, яка зараз показана, ми бачимо, що ворог, втрачаючи десятки одиниць артилерії кожен день, ну ми ж розуміємо, що їх в основному знищують як і артилерія, так і власне і безпілотники.
Пане Іване, ось з приводу враження силами оборони України ворожих цілей, скажіть, будь ласка, ось цей розвал аеродрому Морозовськ, скажіть, будь ласка, який вплив на лінію бойового зіткнення мав цей, без применшення, гіперефективне враження?
А якщо беремо сугубо сам аеродром, то розуміємо, що обійшли системи протиповітряної оборони, ворог не встиг підняти або не в повній мірі встиг підняти авіацію, вже не кажучи про те, що наша розвідка спрацювала і підловила їх в той момент, коли якраз було максимальне накопичення боєкомплекту на цьому аеродромі, тому ми бачили і ті всі супутникові знімки, які настільки показують величезні масштабні руйнування. Ну і крім цього, це по великому рахунку там в межах 200 чи 250 кілометрів від лінії фронту він знаходився. Тобто це ворожа авіація могла дуже швидко підлітати з нього, наносити удари і відступати, зокрема тими ж самими кабами.
І добре, що авіація і взагалі технічні об'єкти, які там обслуговували цей аеродром. Ну, а це швидше за все, напевно, станції зв'язку, це ремонтні бази, які відповідали за діагностику, чи там якийсь комплексний певний ремонт, чи обслуговування авіації. Ну і також розуміємо, що він серйозно виведений з ладу і експлуатувати його надальше не можна. Тобто це така довгострокова перспектива, яка ситуація, вірніше, для ворожих сил, що він з однієї сторони, як і знаходиться, звичайно, він не зруйнований вщент, але він використовуватись наповну не зможе. Ну і окрім цього, це обрив певної логістики, бо ворог, розуміючи, що цей аеродром зараз під нашим наглядом, під те, що ми можемо завдавати по ньому удари, змусить їх і змінювати саму логістику в плані авіації, в плані підсилення на цьому напрямку. Звичайно, що вони будуть намагатися компенсувати цю втрату збільшенням навантаження на інші аеродроми, що в свою чергу теж дає можливість знищити в потенційному там близькому майбутньому на інших аеродромах ворожу авіацію. Треба розуміти, що Росія після розвалу Радянського Союзу по великому рахунку жодного аеродрому не побудувала. І тобто втрата будь-якого аеродрому його експлуатаційних можливостей паралельно впливає на те, що йде перенавантаження на інші аеродроми, це змушує їх і скупчувати авіацію, а це потенційні ризики, і вони це прекрасно розуміють. Ну а для наших сил, власне, наших військ, які знаходяться на лінії фронту, це зрозуміло полегшення в тому плані, що ворог не зможе застосовувати на конкретному напрямку свою авіацію, не буде застосовувати каби в такій кількості, як вони можуть там застосовувати, то звичайно, що це збережеться і життя і здоров'я наших бійців. Хоча насправді сам аеродром – це вже якби вершина роботи, яка проведена для знищення ворожої логістики в їхньому тилу. І це вже можемо говорити, що це серйозна глибина 200-300 кілометрів, яку ми можемо вражати, яку ми можемо тримати під контролем. Звичайно, що ворог теж зробить урахування, зробить висновки по цій ситуації і намагатиметься інші аеродроми прикривати краще по можливості, або буде намагатися тримати Максимально, наскільки вони можуть в режимі таємності інформацію про перебування авіації чи особового складу на аеродромах. Ну, але в наш час, коли є і можливість використання супутників, і коли є можливість, коли Україна має принаймні в європейській частині Росії достатньо добре розвинуту агентурну мережу, звичайно, що це їм буде ускладнювати роботу. Тим паче, що це ми можемо розглядати і в комплексі знищення ворожої авіації безпосередньо в Криму. Тобто зараз ворогу прийдеться і збільшувати навантаження на ті повітряні судна, які в них є, для того, щоб більш-менш збалансувати ситуацію для їхньої авіації, для того, щоб вони все одно ж будуть намагатися весь спектр кордонів і лінії фронту з Україною тримати в певному контролі і підсилювати авіацію, особливо фронтові напрямки, оскільки ми знаємо, що по суті ворог зараз, маючи перевагу в особовому складу, попри все не може досягати результатів, якщо їхні наземні сили не підтримуються серйозно авіацією, і, зокрема, тими кабами, які, по суті, вони зараз теж намагаються скидати в максимальній кількості.
Так, пане Іване, в нас є буквально 2 хвилини. Мабуть, що до огляду фронту, лінії фронту ми вже не дійдемо, тому на 2 хвилини поставлю ось таке питання. На вашу думку, наскільки реальним виглядає перспектива створення ось такого близнюка а-ля британський Storm Shadow, а-ля французький Скальп, німецький Таурус, якоїсь такої української розробки? Менше 2 хвилин, 1,5.
Знову ж, те, що не заявлено, не означає, що в нас немає. Те, що йде як використання, йде виготовлення нашої ракетобудування, про це вже неодноразово заявлялося і говорить. Річ в тому, що я скажу, що так, що зараз на застосування самих ракет і взагалі наш принцип ракетобудування і застосування ракет буде також серйозно мінятися, підхід до справи з появою F-16, тому що навіть перелічені вами ракети, вони по суті створювалися для F-16 або для літаків власне західного типу, тоді як на наземні пускові установки для ракет ми і до цього часу мали що могли розробляти. Тим паче немає в публічному доступі інформації, наскільки наші ракети, ті ж самі «Нептуни», можуть, наприклад, яку відстань можуть долати зараз. Та ті тактико-технічні характеристики, які і озвучувалися, це були, якби, так би мовити, до воєнного періоду. Так що, звичайно, що там балістичні стратегічного рівня ракети Їх, якщо і випускають, то швидше за все не впевнений, що їх сьогодні випускають безпосередньо в Україні, бо це є величезні ризики.
Пане Іване, ми дуже дякуємо вам за відповіді, розгорнуті відповіді, аргументовані. Іван Тимочко, військовослужбовець та голова Ради резервістів сухопутних військ, говорили про перспективи вітчизняного і спільного з нашими західними партнерами виробництва зброї, про важливість ось цього удару по аеропорту, аеродрому, перепрошую, Морозовськ.